Для представниць слабкої статі в Москві провели незвичайні змагання. Дівчата на височезних підборах мали пробігти п'ятдесятиметрову дистанцію на випередки. Такі перегони у столиці Росії вже стали традиційними. Їх влаштовують тут щороку. Аби досягти фінішної прямої, треба добре вміти ходити у взутті на підборах. Такої майстерності вдається досягти не кожній. Деякі красуні в босоніжках на дев'ятисантиметрових підборах втриматись не можуть. А дехто заради перемоги вдається до хитрощів, примотує взуття до ніг скотчем. У будь-якому випадку для дівчат подібні змагання – це ще одна нагода провести гарно час.
Для меня вот эти положительные эмоции, которые сейчас я испытываю, наверное, самый лучший подарок.
Найвправніша спортсменка на підборах Марина. Вона прихильниця здорового способу життя. Відразу після забігу організатори вручили дівчині приз – чек на три тисячі доларів.